Пропонуємо подивитися. Мистецтво перформансу одне з найяскравіших. Тут для вираження емоцій є тільки власне тіло. Але водночас це не танець і не театральна вистава. Перформанс це форма сучасного мистецтва, в якій твір становлять дії художника або групи в певному місці і в певний час. До перформансу можна віднести будь-яку ситуацію, що включає чотири базові елементи: час, місце, тіло художника і ставлення художника і глядача. Вперше слово перформанс було застосовано до свого твору дій композитором Кейджем у 1952 році, що виконав на сцені 4:33. 4 хвилини 33 секунди тиші. В афіші цього концерту значилося «Перформанс». Перформанс народився з вуличних виступів футуристів, клоунади, дадаїстів, театру Баухауза. Однією з найвидатніших майстринь перформансу є Марія Абрамович. Вона кожного разу дивує неординарними висловами та діями та не раз доводила публіку до вибуху найглибших емоцій. Своїми перформансами славилися також Йоко Оно та Джон Леннон, які свого часу протестували проти війни, декілька днів просто лежачи у ліжку на очах у сотень людей. У Києві є декілька художників, яким підкорився цей вид мистецтва. Наприклад, Бадрі Губіанурі, Влада Наконечна. Та ось нещодавно Арт Сіті потрапили на перформанс художниці Марії Круліковської. Те, що ми побачили, чесно кажучи, шокувало. Кімната наповнена вологою землею, на ній лежить бліда молода дівчина у яскравій помаранчевій сукні та плаче.
Скільки можна тут знайти сенсів та філософії? На перший погляд, перформанс може бути простим або незрозумілим чи абсурдним. Але якщо замислитися, зупинитися і подумати, цей вид мистецтва відкриває багато таємниць, допоможе переосмислити життя або людську сутність.